Слава Богу, з вами Богдан Гавриляк. Сьогодні Європейський Союз прийняв 18-й пакет санкцій проти Російської Федерації. Чудова новина. Друга новина чудова. Великобританія теж прийняла пакет санкцій. Європейський Союз вирішив ще і 19-й пакет прийняти ближчим часом. Почали до розгляду 19-й пакет санкцій проти Російської Федерації. Маємо на сьогодні непогані новини. І плюс до того, що Америка нарешті розблокувала, ні, вона розблокувала скоріше, але надає повним ходом зброю для України. Я думаю, що Конгрес Америки, Сполучені Штати Америки, ближчим часом прийме санкції проти Російської Федерації. Думаю, що мито накладуть на нафтопродукти, то маю на увазі на другі країни, які купляють в Російській Федерації нафту. Так що воно, ті санкції, які вже прийняли Європейський Союз, вдарить по флоту, тіньовому флоту, який перевозить, доставляє нафтопродукти як Індію, в Китай, інші країни, воно зараз суттєво вдарить. Зараз ті країни задумаються, чи купляти в Російській Федерації нафту. Воно зачіпає всі їхні інтереси, особливо і по банках вдарить. Так що непогано. Цей світ майже, за винятком деяких країн, взялися допомагати Україні проти агресора Російської Федерації. Що ми маємо? Що ми маємо в Україні? А в Україні наші чиновники, держслужбовці жирують, мають позахмарні заробітні плати, пенсії, колишні судді, які, я не кажу, що всі судді, а багато з них отримували хабарі, взятки і так далі. Ну і так само прокурори не святі були всі, за винятком деяких, так само були пов'язані по кримінальних справах, закривали, відкривали на догоду тим чи іншим.
корумпованим особам. Навіть по мені прикладу, як відкривали кримінальні справи по замовленню теж тих самих і поліції, і коли міліції, і прокурорів, і банкірів. Все робили для того, а щоб грабувати. Грабували людей, в тому числі і мене. І вони зараз мають пенсії. Ще навіть починають судитися, ясно, через суд. Суд затверджує, приймає ухвали на їхні сторони. Мають пенсії 500, я ще чув, 600 тисяч. Де? Де ж таке може бути? Коли війна, коли весь світ дає копійки, останні гроші дає з бюджету людей, віддирає з бюджету тої кожної країни, і щоб українці мали з чим захищатися, мати ту зарплату мінімальну чи мінімальну пенсію. Яка пенсія там 2300 чи 2400 з копійками. А як вони мають жити, ті люди, що мають мінімальні пенсії? А якщо не мають можливості працювати, чи здоров'я їхнє? А вони, дивіться, жирують. Я рахую, що на час війни, чи як зараз війни в Україні немає, є воєнний стан чи воєнне положення, пенсія, заробітна плата разом з премією не повинна перевищувати заробітну плату військового, який захищає тих захисників, тих бійців наших, захищає в Україні тих самих чиновників і тих пенсіонерів, які мають позатисячні, там 2300 тисяч і так далі. Зараз зробити треба так. Їхня зарплата тих чиновників державних разом з премією не повинна перевищувати заробітну плату, ну, разом з цими преміальними, чи як то, ну, немає додаткові з преміями для військових, ті, що є на нулі. Не повинно перевищувати їхня ні пенсія, ні зарплата. Закінчиться війна чи воєнне положення, тоді треба переглянути, чи варто піднімати тим, чи є на то підстави, яка має бути і зарплата, і пенсія. А зараз, коли є війна, зупинити Зупинити і зарплату, і пенсію, яка перевищує з наших захисників і захисниць, які є на нулі. То раз. Далі. Обмежити всі ті роботи по благоустрою і інших там ремонту доріг і так далі, які не потребують або капітального ремонту. Маю на увазі, якщо міст завалений, ясно, його треба відремонтувати. Якщо неможливо переїхати через той міст, його треба відремонтувати. А решта заборонити всі роботи по Україні. Навіть я вже чув, що навіть до того, що люди получають там і премії,
Зарплати по тих адмін областях чи районах, де нема, де вони окуповані з Російською Федерацією. А саме більше при фронтових територіях теж роблять ремонти і так далі. А там бомблять. Все, заборонити оті всі другорядні роботи, які не потрібно в даний час, під час війни виконувати. Все. І тоді світ зрозуміє, що Україна повністю віддала для того, щоб зберегти територіальну цілісність і суверенітет України. Нарешті треба поставити крапку в тій ситуації. То означає, Зеленський, ти як я, ну, я не знаю, ну, для мене ти не президент. Але для України ти виконуючий обов'язки президента. Бо ні рішення Конституційного суду нічого немає. Так що, Зеленський, депутати, ви вже перевищували свої ліміт праці. Ви повинні зараз зробити все для того, щоб Україна перемогла. Ні, я не кажу, просити треба допомогу, але показати своїм прикладом, що Україна обмежить, все зробить для того, щоб всі засоби, всі кошти дати на фронт для Збройних сил України. І нарешті того року за допомогою Америки, Європейського Союзу, європейських країн перемогти агресора Російську Федерацію і досягнути досягнути в межах 91-го року, що Україна була в межах 91-го року. Все можливо, але повинні схаменути, особливо як президент, так само депутати і ті адміністрації, і міських, і обласних військових адміністрацій. Дякую за увагу. З вами був Богдан Гавриляк. Підписуйтесь, читайте, поширюйте. Разом ми сила до перемоги. Дякую за увагу.